НАТО. І що таке НАТО? Тобто були союзники, які збивали ці ракети всіми своїми можливостями. Якщо нам пропонуються такі гарантії безпеки, НАТО, але не НАТО, тобто в будь-який момент, що армія воює, армії інших країн воює, то я б хотів би побачити тоді в деталях ці пропозиції. Це дуже непогані пропозиції. Так, а вже ж це не НАТО, але на шляху до НАТО. Незважаючи, коли воно буде на шляху до НАТО, це прекрасні пропозиції. Тобто технології, П П О, гроші Ізраїль отримує. Розвивається, це факт. І мало того, що відбиваються ракети, і ще нанесення ударів було по їх ворогах, нанесення ударів країн інших. Ну, поки що жодна країна, жодна країна по тих місцях Російської Федерації, звідки вилітали ракети і літаки з Росії, і летіли по наших людях, і вбивали, жодна країна світу поки що не робила у відповідь обстріли. Навіть військових цілей. Це так.